Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні ми граємо з Артемом на сервері CheatMine. І, ну а перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось грандіозне.
Всем привет.
Ну а я починаю цей відеоролик.
Да, давай, я на эр тэ пэ.
Я теж на Р Т П шукати.
О, все, я, я сразу же, все, я нашел. Я нашел на место.
Давай, я, я до тебе.
Вроде не идеальное, но... А, не, ну такое себе, короче, место, но можешь... Можем посмотреть.
Приймай. Стій, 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 стій.
Давай, я при- принимаю.
Я тут е, трішки нам е, їди позбираю ще.
Мгм.
О, прикольна рівнина.
Вот. Вроде нормально, вроде нормально.
Ну, ось тут, тут внизу. Тут, тут.
О, да, вот. Нормально. Ой, ничего не живут.
О, б- о, ще, ще барашка. Мінус барашка.
Во, вот здесь, вот, смотри.
Во!
А, нет, там же шахта, там же шахта, мы в шахту упадем.
Во, ось тут тут можна.
Мы в шахту упадем.
А ну стій, а тут схоже вода вона. У нас тут кар'є- кар'єр.
Да? Хм, прикольно.
Да. Коротше, в мене з записом виникли проблеми, і не все там записалось, коротше. Дивіться далі. І так, друзі, як ви бачите, я вже добуду, о, точніше, розчистив територію, і тепер я буду її розпро... розподіл. Зараз все самі побачите. Оце от у нас буде коридор. Давайте один, два, три, чотири, п'ять. І на шостий. Та я думаю, ті- такого коридору нам буде достатньо. Тепер будуємо ось таку от стінку. На жаль, е, е, зараз Ар- Артем не може зніматися, тому я записую це відео один. Так, е, що нам треба? Нам зараз треба просто зробити ось таку от стінку, ось тут зламати для дверей. Пізніше, коли ось це тут добудуємо, поставимо двері. А зараз нам поки що т- треба тільки поставити стінку. І так, давайте я зараз собі одразу ж е, зроблю кімнату. Кімната в мене буде ось така. От. Думаю, цього мені буде достатньо. З головою. Ось така от кімната в мене буде. Давайте поставлю ось тут. От. Буде схоже у нас два ходи. Тепер треба побудувати кімнату для Артема. Ось це от буде вже кімната, ось це от буде кімната для Артема. Якщо він захоче, то пізніше все перебудує, як він. Як йому подобається. Ну а зараз я будую так, е, тому що мені зручніше просто. Я ж кажу, що він зможе перебудувати ось цю все тут, ну, свою кімнату. Давайте с- в себе ще зроблю дорогий вихід, тому що тут у нас буде або склад е, з речами, або город. Ну, тут, мені здається, е, територія під огород. Ось тут ще ось так, давайте йому поставлю. Треба все ще зробити.
А ось тут, тут у нас буде, напевно, що склад. Дивіться, який великий дуже у нас коридор. Ось моя кімната, мені більше не потрібно. Ось город у нас буде, ну, він буде великий. Ось Артема кімната. А десь ось тут я зараз побудую склад. Давайте, напевно, ось тут прям і побудую його. Щоб усе було дуже близько. Ось так, давай так. Треба ж зробити ще прохід для дверей. І все, в нас буде просто прохідний склад. Ось такий от. Все, стінки ми зробили. Ось ці от. Тепер робимо основні стінки ось ці от. Для вас це буде одна секунда, а для мене це буде ціла вічність. І так, друзі, як бачите, я вже добудував стінки. Тепер давайте я вже запитаюся, де моя кімната. Тепер давайте зараз... Е, ну, я зроблю чисто собі підлогу. Артем хай робить вже так, як він хоче підлогу. Ну, я собі зроблю... Для себе я зроблю з камня. А він, напевно, собі зробить з дошок, тому що ну, він полюбляє ось такі от коробки. Я такі коробки, я, ну, коробки якби нормально. Але мені подобається більш, коли
Булыжник.
на підлозі, ніж дошки. Тому якось ось так от. О! Кейси. Давайте купимо кейс з шалкерами, вкусняшками. Коротше, усі кейси купляємо. Де ми їх поставимо, ви питаєте? Давайте, по-перше, сюди ліжко. Поставлю, поставлю їх сюди. Сюди. Кейс строителя. Давайте. Друге, що тут у нас? Тут у нас їжа. Що у нас випаде? Ну. Е, а, а ну-ка. Опа, голови! Зараз буде найцікавіше, що нам випаде. Можна якось швидше, будь ласка. Можна, будь ласка. Опа. Чи назас? Ага. О, прикольно. Давайте ось сюди повішу. Його. Ось такий от гарний флаг. А ну. Опа, чи назас. Оп. Хопа. А, ля, прикольно. Таке нам потрібно. Так, тепер нам треба зробити город. І тепер час розвивати воду. Давайте звідси візьму. І зроблю, давай. О, ідея. Зараз у нас буде декора... декорація. Головне, але головне, щоб ця декорація нічого не зруйнувала. Те, що не треба. О, о, чиназас. А я думав, воно буде гірше. Це виходить, тоді я можу зараз робити пашню. Е, а, во. А, е, а, декілька стадій. Не понял. Перше таке чую. Точніше бачу. Тепер це давайте все я е, покладу на складі. Оп, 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 оп. То зараз я все сюди складу, щоб воно не заважало на складі. Це от теж давайте ось це от, давайте, ось це от, ось це от. І ось це от. Так, що, думаю, мені тут вже робити нічого.
Е, огород я зробив? А, я двері забув. То зараз ось то, ось то от зараз ходять усі от маньяки будуть, ще, ще вкрадуть мене, не дай Боже. Давайте зараз зробимо двері. Двері в нас будуть найзвичайніші, найзвичайнісінькі. тридцять дверей! Геніально! Просто геніально! От куди я поставив цю двері? От куди я дивився? Правильно. Я дивився от сюди, от якби. Сюди ставлю, давайте сюди. Давайте ось так от. Так, тут воно гарно. Усе. Тут я у себе ось так от ставлю. І тут ставлю ось так от. І сюди ставлю ось так от. Все, тут у нас готово. Начебто усе у нас готове. Ще навіть лише двері, давайте зараз їх продамо аж сел за п'ятсот, давайте. Все, готово. Так, в мене залишився меч. І у нас ще залишився усе от гарнісенький шалкер. От відкрили шалк... шалкер строителя. Угу. Опа, чи назас. Угу. Якщо я ще шоп, давай. А, охо, як щось на китайському написав. Так, давайте шоп. Е, де в нас ці от кейси? Во. Ні, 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 ні. Кейс з шалкерами. Раз, два, три. От ще купимо три. А ну, що нам випаде? Дивимось, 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 що нам випаде зараз. Оп-оп. Треба, щоб випало щось дуже круте. Угу. І що нам випало? Шалкер декоратора. О, усе от гарно. Так, це от собі, це от собі, це от. Хорошо. От зараз себе, у себе швидко все тут продекоруємо. Сюди от голову драк... Ні. Стій, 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 іди сюди, дракошка. Е, мені здається, він трішки великий. Ця голова, здається, трішки велика. Ні, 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 давайте тоді кріпера поставимо. Опа. А якщо ви хочете, щоб я Артему подарував такий е, ш, е, кейс з шалкерами, то поставте лайк та пишіть в коментарях. Е, щоб, ну, там щось напишіть в коментарях. Щоб я побачив, що ви хочете, щоб я подарував Артему. А, зламається тоді. Е, якщо ось так от. А, нормально. Нормально. Тоді все good. Давайте тоді я ось це от сюди поставлю. А, ну там ще були такі квіти.
Ні. На жаль. Так, добре, давайте цей. Ану, який нам випаде? Новогодній шалькер. Опа, нормально. І останній. Чекаємо, який нам випаде. Напевно, нам випаде червоний. Так думаю. А нам випав зелений. Шалкер Рим, римського строителя. Опа, нормально. Нормально так. Що це нормально так нам випало? Добре. Н... Нормальні там речі. Давайте тоді ще ось тут ми продекоруємо. Ось сюди поставимо, поставимо маяк. І голову дракона ось на нього. І що ще, і що ще в нас там є? Так, ось тут. Давайте рамки візьмемо та картину. Давайте картину ось сюди от повіс. Що за багана картина? Що за багана картина? Е... Що за багана картина? Та що з кар... з картиною? Добре, давайте приберемо її. Ось от тоді теж я зараз прибираю. І а, а, на місце факела я ставлю ось такі от гарні рамки. Куди я поставлю ось такі от світокамні. Опа. Давайте я якраз біля складу візьмемо кирку нашу. Де? Кирка. Тепер ось тут прокапаємо для сю- сюди, щоб добратись. Опа, чиназис. Е, тільки зараз треба зробити все дуже симетричним, щоб все було на вищому тупо рівні. Во, вже гарно. Тепер дивимося, що в нас тут ще є. Що ми можемо поставити листву та поставити горшок з квітами, до речі. Давайте ось сюди от поставлю горшок з ось таким от, з таким от розовим кустом, хотів сказати. Ні. Добре, добре. Ді. Один. А другий де? Ну, друга листва. Не понял. Не понял. Куди воно все зникає? Не понял, що то. Нормально. Там, здається, була друга листва. Е, так воно ж не випадає. Геніально.
Добре, тоді давайте ось, ось ці от квіти сюди поставлю. Все готово. Будинок облаштований. Якщо хочете, щоб вийшла друга серія, де ми з Артемом тут на цьому сервері виживаємо, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, бо на тисячу підписників я облаштував щось дуже грандіозне. І до побачення, дру- друзі, побачимо вже я зовсім скоро. Рулгами свого, it's me, вого, рулгами свого, it's me, вого.